Не услышал. Я вас прошу, надо мной.
Наближеність Костянтинівського району до лінії розмежування створює серйозну загрозу для його мешканців. Йдеться насамперед про міни, снаряди та інші небезпечні предмети, пов'язані з військовими діями. І у першу чергу у зоні ризику перебувають діти. Власне, невеличкий арсенал назбирав за селом дев'ятикласник Зорянської школи Дмитро.
Находили вот это там гильзы, пули, ну, именно пули, не патроны. Там был запал вроде бы, эм, э, шнурок с растяжки, вот, с мины там тоже какая-то штука была, не помню. Вот. Ну, сейчас я этим не занимаюсь, как бы осознал свои ошибки.
Враховуючи масштаби загрози для населення, а також те, що небезпека ураження людей триватиме впродовж багатьох років, з жовтня минулого року роботу в Донецькій та Луганській областях розпочала данська група з розмінування. За її фінансовою підтримкою проводяться курси навчань для викладачів шкіл з прифронтових районів.
Как можно достучаться до детей? Конечно же, через учителей, поскольку большую половину времени дети проводят в школе. А, Поэтому мы решили проводить э, тренинги для учителей в первую очередь. Это трехдневный тренинг, где мы обучаем информированию о минной опасности учителей, как работать с учениками с точки зрения психологии, на какие аспекты делать внимание и как доносить информацию именно до детей.
І як наголошують учасники семінарів, данська група з розмінування, маючи досвід надання допомоги мешканцям багатьох країн, де мали місце військові конфлікти, підготувала методичні матеріали, доступні та зрозумілі дітям різного віку.
Она достаточно адаптирована для нашей ситуации, для нашего менталитета, так как даже рисунки, вот нам раздали, всем участникам тренинга раздали флипчарты, в которых есть рисунки, ну, то есть методические материалы для старшей возрастной группы и для младшей. И вот даже рисунки там рисованные нашими украинскими художниками, и вот вся информация, она именно для нашего региона очень актуальна.
Крім викладачів, систематичні інформативні заходи для учнів та батьків проводять фахівці Держслужби з питань надзвичайних ситуацій. Представники екстреної служби також пройшли навчання у рамках данської програми.
Представитель, который проводил с нами беседу, э, он побывал во многих постконфликтных странах, и они уже сталкивались с теми трудностями, с теми ситуациями, которые, м, которые у нас только начинают возникать. И тот объем информации, который мы сейчас стараемся передать как взрослым, так и детям, для того, чтобы предотвратить беду, они уже это прошли.
Самі школярі кажуть, що усвідомлюють, з якою небезпекою можуть зіткнутися, зокрема виходячи за межі свого населеного пункту або виявивши незнайомий предмет. А допомогу данської групи організації з країни, що входить до Європейського Союзу, називають важливою.
Детям полезно знать, тем более в такое время, что как себя обезопасить от того, чтобы не стать жертвой, чтобы не получить травму.
Тож підтримка, яку отримує Україна з боку Європейського Союзу, у тому числі від данської групи з розмінування, доводить, що країна не лишилася один на один з бідою, яка її спіткала.